Російська Федерація отримала балістичні ракети від Ірану. Тобто Іран, країна, яка знаходиться під санкціями, почала поставляти балістичні ракети типу «Земля-Земля» для Російської Федерації. Нагадаю, що буквально вчора Європейський Союз імплементував тринадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації та її союзників. В цей пакет потрапили компанії з Китаю, компанії з Туреччини, російські компанії і всі партнери Російської Федерації, які причетні до виготовлення зброї. Наразі відкритим лишається питання, чому Іран почав поставляти балістичні ракети в Російську Федерацію. До цього Північна Корея була причетна до таких поставок, але озброєння меншого типу. Наразі цілком зрозуміло, що Російська Федерація не справляється сама і не встигає виготовити достатню кількість зброї. Санкції діють, однак потрібно ще більше санкцій до партнерів Російської Федерації, щоб остаточно перемогти тирана. Слава Україні!